Вікторія Катрич «Рідні узи». Аліна стояла у нескінченно млявій черзі до каси в супермаркеті і від того нервувала. Кінець робочого дня у магазині звично в такий час метушня, а в неї вдома купа справ. Сьогодні третя річниця їхнього з Денисом весілля, і молода дружина ще заздалегідь спланувала її відсвяткувати. Дата була символічною. Прочитала в інтернеті, що триріччя шлюбу називають шкіряним весіллям. Солідно, хоч і кумедно, бо це не ситцеве і не паперове, як попередні, шкіряне. Це вже прив'язка міцніша, як надійний повідець у руці господаря. Останнє буквально про неї, Аліну, бо свої шлюбні узи вважала міцними, як шкіряний ремінець чи той же повідець. До того ж була переконана, що в міцній сім'ї має бути один господар. У неї це був чоловік. На шкіряну річницю купила коханому, звісно, не повідець, а добротний гаманець натуральної шкіри, в який поклала кілька гривень, щоб гроші водилися, і листівочку із зображенням яскраво-червоного серця, обсипаного блискітками. Тепер залишилося приготувати святкову вечерю. Ще зранку загадково натякала чоловікові, що вечір буде особливий, із сюрпризом, і дуже сподівалася, що протягом дня він згадає про причину. І навіть якщо повернеться додому без подарунка, то обов'язково з квітами про всяк випадок. Із повним пакетом продуктів уже дійшла від маршрутки до під'їзду. Перед дверима почала шукати в сумці ключі. От халепа! Зітхнувши, здогадалася, що забула всі ключі на роботі, бо в одній зв'язці були і від дому, і від кабінету. А через те, що поспішала і залишила робоче місце першою, коли ще в кабінеті барилася колега, то й має тепер клопіт, не може потрапити додому. Треба зателефонувати мамі, у неї є запасні ключі, промайнула рятівна думка. Може, мама прийде і ще з вечерею допоможе, поки Дениса немає. Олена Віталіївна жила неподалік, на тій же вулиці, і часто бувала в подружжя. Аліну це іноді пригнічувало, бо гостя могла з'являтися, коли їй заманеться. Це не завжди було доречним, і після таких відвідин тещі Денис не приховував роздратування. Але цього разу Аліна з полегкістю подумала, що добре, коли мама поруч. Та додзвонитися ніяк не вдавалося, голос повідомляв, що абонент недосяжний. Що ж, доведеться йти до мами. Добре, що ключі від її квартири в Аліни завжди були в сумці ще відтоді, як до заміжня жила разом із мамою. Втім, рідне гніздечко покинула з полегкістю на тлі плеканої, завжди впевненої у собі Олени Віталіївни. Її донька почувалася невдалою копією, якій не вистачало яскравих барв. Це ж треба, щоб ні моєї краси, ні мого характеру.
Чула Аліна від матері з дитинства. З чоловіком, батьком своєї одиначки, Олена розлучилася, ще коли донька ходила до другого класу, але самотньою ніколи не почувалася. Біля неї завжди в'юнилися залицяльники, не те що в Аліни. Коли ж донька вперше привела додому Дениса знайомити з мамою, та з порога, оглянувши майбутнього зятя, не стримала іронічного здивування. Ти дивись, і що він у тобі знайшов? І розсміялася з власного дотипу. Кохані зніяковіло змовчали, хоча Денис швидко оговтався і у відповідь подарував господині комплімент за чудовий вигляд і гарне виховання доньки. А в Аліни пашіли щоки, мов від ляпасу, тіло стало дерев'яним. Ну, ти й незграба, дорікнула тоді мати. За якихось 10 хвилин Аліна була вже біля домівки, в якій минуло її дитинство, проте ностальгії за яким жодного разу не відчувала. Подзвонила в двері, у відповідь тиша. Напевно, мама кудись вийшла, подумала і відчинила двері своїм ключем. І здивовано охнула. У передпокої стояли черевики її чоловіка, а на вішаку його чорна куртка. Від побаченого Аліна оторопіла. Поставивши сумку з продуктами на підлогу, швидко пройшла в кухню. Там нікого не було. Лише на столі два келихи, недопита пляшка вина і обламана плитка шоколаду. В Аліни гулко забилося серце і затремтіли руки. Що коїться? Якась дурня. Чоловік привів коханку в мамину квартиру. У цей час зі спальні почулися стогони й вовтузіння. Обережно підійшла до дверей, все ще відмовляючись вірити у те, що уявлялося, і зазирнула. Від побаченого оніміла. На ліжку пристрасно кохалися Денис і ні, не якась дівка, а її мама, розпашіла, хтива, чужа. З Аліниних грудей вирвався крик болю, від чого коханці миттю вислизнули з обіймів одне одного. Найпершою оговталась Олена Віталіївна, поспішно накинула халат на голе тіло, пригладила волосся, та її бліде, аж посіріле обличчя видалося вмить постарілим. Матір мовчки пройшла повз ошелешену доньку, залишивши її віч-навіч з Денисом. Той неспішно одягався, оцінюючи ситуацію. Аліна чомусь звернула увагу на ремінь, який чоловік запинав на штанах. От тобі й повідець. Таке от шкіряне весілля тріснуло, іронічно подумала Аліна. Денис повільно потягся рукою до кишені, дістаючи цигарки.
Мовчав, знаючи, що слова недоречні, бо надто красномовною була сцена, яку побачила дружина. Врешті, затягнувшись цигаркою, пхикнув, чого приїхала. Могла б зателефонувати, не була б в ступорі. Аліна у відповідь не могла вимовити й слова, так і стояла на порозі, непорушно втупившись у напівморок спальні. Ти запитуєш, чому я приїхала до мами? Це єдине, що зараз важливе? Нарешті гірко усміхнулась молода дружина. Хоча їй хотілося ридати, кричати, шматувати зібгану постіль, просякнуту хтивим потом тіл її матері і її чоловіка, розтрощити клятий нічний світильник, який продовжував інтимно блимати блідочервоними іскорками світла. У цей час до спальні увійшла Олена Віталіївна і спробувала обняти доньку за плечі. Донечко, рідна, я зараз все поясню. Розумієш, це сталося випадково. Денис зайшов подивитися мій комп'ютер, він зависає. Якось так потім вийшло, ніби марення. Це вино, втома, якийсь незрозумілий порив, полуда. Мені дуже шкода. Та Аліна навіть не дослухала. Слово «полуда» чітко вп'ялося у саме серце. Полуда? У тебе? Це в мене впала полуда з очей і душі. Господи, мамо, чому Денис? Невже у світі закінчились чоловіки? І як давно це у вас? А як же я? Як тепер з цим жити? Аліна нарешті розридалася і, прихопивши в коридорі злощасні ключі, які несподівано відімкнули її таємницю коханців, пірнула в темряву під'їзду. Про її нещодавню присутність нагадував лише пакет з продуктами, з якого розпливалася калюжа води з-під талої риби, що мала бути святковою сімейною вечерею. Зимовий вечір мрячив каламутною відлигою, скрапував дощем, і холодні колючі краплі змішувались зі сльозами. Аліна машинально витирала мокрі патьоки на щоках і так само машинально човпала тротуаром до своєї домівки, яка вже не манила ні теплом, ні затишком. От тобі й триріччя, от тобі й кохання, як обручка, яка не має ні початку, ні кінця. Геть. Аліна стягла її з пальця і жбурнула в темряву. Востаннє зблиснувши, та булькнула в калюжному плесі підталої грязюки. І чомусь здалося, що вкупі зі шматком цього металу Аліна позбулася і залежності від Дениса, наче задушливого повідця, і вирвалась, хоч свобода виявилась гіркою і спустошливою.
Через якусь годину до квартири повернувся Денис з винуватим обличчям, чого раніше ніколи не було. Та його прохання, його поспішливі запевнення в любові падали у цю спустошеність, як у безодню. Вона провела безсонну ніч у вітальні під безперестанні дзвінки від матері. І коли телефонне тло вчергове спалахнуло від сигналу дзвінка, на столику поруч висвічувався квадрат шкіряного гаманця із закритим, наче запечатаним у ньому червоним серцем на листівці. Наступні події блискавично пролетіли в її житті. Ще місяць тому Аліна й не уявляла, що здатна на подібне. Вона переїхала в інше місто, знайшла роботу за своєю бухгалтерською спеціальністю і винаймала удвох зі студенткою недорогу квартиру майже на околиці. Вона занурювалась у нове життя, в нову роботу, геть женучи від себе думки про залишену рідню. Лише раз зателефонувала матері, повідомивши, щоб та її не шукала, і одразу змінила номер телефону. Не з'являлася у соціальних мережах. Про Дениса намагалася не згадувати, бо спогади все ще боліли. Місяці за місяцями минуло більше року. Аліна вже зрозуміла, що змінилась, перестала відчувати себе невдалою материнською копією, адже оригінал був далеко в недосяжності. Це давало якусь сумну втіху, аж поки ввечері їй не написала у соцмережах Зоя, сестра колишнього чоловіка. «Нарешті я знайшла твою сторінку у Фейсбуці», – писала вона. «Ти півроку не заходила в мережу і, слава Богу, вже з'явилась. Сподіваюсь, ти читаєш моє повідомлення, Аліно. 2 тижні тому сталася біда. Денис з Оленою загинули в автокатастрофі. У них залишилась двомісячна донька Надійка. Я не можу взяти її до себе, бо живу, ти ж знаєш, в Іспанії, працюю там. А вдома своїх двоє дітей, чоловік хворіє, і мала зараз в нього на руках. Але ми не потягнемо ще й цієї крихітки. Якщо ти нічого не вирішиш, то чоловік оформить Надійку в дитячий будинок. Але, може, приймеш якесь рішення? Мій обов'язок повідомити, а ти вже вирішуй. Ось адреса притулку, куди Надю оформляємо. Аліна оторопіла від несподіванки. Її мати народила дитину від Дениса. Аліна так прагнула стати матір'ю, та чоловік не хотів дітей. Говорив, що не варто поспішати, бо хочеться пожити для себе. А тут від цих спогадів і думок стало нестерпно образливо. Але й хвилювала невідома Надійка, крихітна сестричка, сирітка. Дитя зради самотнє й беззахисне. Але Аліна переконувала себе, що їй немає діла до дитини, причина появи якої на світ розбила її серце.
У безсонних ночах минув тиждень. Після чергової такої ночі жінка вирішила поїхати в рідне місто і побачити сестричку. Що надалі вирішить, не знала, але думала лише про це. Місто зустріло її знайомими вулицями з закличними ароматами з ближніх кав'ярень. Випивши кави, Аліна попрямувала спочатку до материнського дому, хоч душу шматував вихор сумних спогадів і образів. У квартирі все нагадувало, що тут жила сім'я з немовлятком, іграшки, дитячі речі і щільна скорботна тиша. Подзвонила до сусідки, розпитала, де знайти могили матері й свого колишнього. Два свіжонасипані горбики з вінками й хрестами були єдиними свідками трагедії, і Аліна, машинально розправивши стрічки на вінках, попрямувала з цвинтаря. Тепер у притулок, де перебувала її крихітна сестричка. Дорогою в таксі відчувала, як страх і невідомість стоять, як привиди за плечима, і навперебій шепочуть: «Покинь цю затію. Навіщо тобі їхня дитина? Для болю? Щоб зв'язати собі руки? Занапастиш життя, яке тільки почала». Ось і дитячий будинок. Аліна вкотре подумки завагалася, чи правильно вона чинить, чи любитиме дитину, нехай і кровну рідню. Але чи вдасться впустити Надійку в своє серце, щиро її полюбити? На кого вона схожа? На матір? На Дениса? Адже дівчинка буде рости і постійно нагадувати про минуле, яке Аліна так намагалася забути, викреслити. І ось та якась сила вже підштовхнула до дверей, може, цікавість? І вона рішуче постукала в двері кабінету директорки дитячого закладу. Довга розмова. Консультації стосовно документів у випадку удочеріння Надійки. Далі дитяча простора спальня, де на кількох крихітних ліжечках хто спав, хто хникав і вовтузився. Були наймолодші мешканці дитячого будинку. В Аліни стислося серце. Як так сталося, що ці янголятка виявилися нікому не потрібними з рідних? Нянечка, яка не вперше бачила подібну реакцію відвідувачів, лагідно взяла за лікоть Аліну і підвела до колиски біля вікна. Рожева штора ледь колихалася, і сонячні промінчики, легко граючись, ковзали по личку крихітки, по ковдрі, ніби хотіли погладити малечу, яка в цей момент прокинулась, стрепенулась і простягла ручки до жінок, які над нею схилилися. «Оце ваша Надійка», – сказала нянечка. Аліна простягла руку, яка одразу ж упіймала крихітні пальчики. Вони всі ось так хапають, спілкуватися хочуть. Варто лише перед колискою зупинитись, зітхнула няня.
Тримаючи Надійку за ручку, Аліна забула про свої страхи і сумніви. На неї великими блакитними оченятами дивилася її власна дитяча копія, і дуже симпатична. А може, й вона, Аліна, також була ось такою. Лише чомусь не отримала вдосталь маминої любові, тому думала, що стала для матері найбільшим розчаруванням. І хіба в тому її провина? Але вона ніколи не наважувалась про це в неї запитати. І виростала з порожнечею в очікуванні материнської любові. А якщо й Надійка виростатиме поруч з людьми, які не дадуть вдосталь любові тепла. Від вихору цих думок Аліні стало майже зле. Ні, вона стане для малечі мамою, рідною людиною, найближчою, як власне й має бути. Манюня, привіт. Тепер будемо разом. Чуєш, Надійко?